Незважаючи на свою назву, мохові троянди не є справжніми трояндами. Хоча багато сортів дають квіти, які нагадують троянди, насправді ці барвисті квіти ростуть на сукулентних рослинах. Мохові троянди, або Purslane grandiflora, також відомі під загально прийнятими назвами 11 годин, мексиканська троянда, сонячна троянда, столова троянда, кам'яна троянда та моховий портулак. Це невелика, але швидко зростаюча однорічна рослина, яка чудово покриває ґрунт. Цей дрібноквітучий суккулент особливо стійкий до спеки та посухи, що також робить його чудовим доповненням до альпінарію або ксероскопію. Квіти також приваблюють бджіл, метеликів та багатьох інших корисних запилювачів. Багато сортів можуть похвалитися ефектними махровими квітками, що робить їх однаково привабливими для людського ока. Домашній регіон. Батьківщиною мохових троянд є Південна Бразилія, Аргентина та Уругвай. У регіонах з безморозним кліматом вони здичавіють і легко самосіваються. У рідному регіоні вони добре розвиваються в умовах спеки і низької вологості. Вони віддають перевагу кам'янистим і піщаним ґрунтам, і їх можна зустріти серед каменів старої занедбаної архітектури. З цієї причини вони також можуть рости в тріщинах між тротуарними плитами без втручання людини. Характеристики. М'ясисті, соковиті листки можуть бути тонкими і вузькими або широкими і довгастими, залежно від сорту. Ця низькоросла рослина досягає висоти 6 дюймів у зрілому віці і поширюється до 2 футів. Квіти, які нагадують маленькі троянди, мають різні кольори, включаючи помаранчевий, білий, рожевий, жовтий і червоний. Мохові троянди створюють товстий килим із красивих дрібних квітів, схожих на троянди, які починають розпускатися в розпал літа та на початку осені. Як згадувалося вище, вони легко сіваються самостійно і можуть знову прорости наступного сезону. Зібрати насіння легко, якщо ви хочете розповсюдити його по саду більш цілеспрямовано. У середині осені головки квітів почнуть виянути та відмирати, дозволяючи сформувати насіннєву коробочку. Коли коробочки повністю висохнуть, їх можна зривати руками. Потріть стручки між пальцями, щоб вони розкрилися, і ви знайдете багато крихітних чорних насіння, щоб пересадити їх наступного року. Причини почати вирощувати з насіння. Це економічно ефективно. Ви завжди отримаєте більше грошей, купуючи пакет насіння. Один мішок дасть багато рослин за таку ж ціну, як купівля однієї рослини в розпліднику. Крім того, якщо у вашому саду вже є мохові троянди, у вас уже є безкоштовне та нескінченне джерело насіння. Заради досвіду. Початок посіву – чудовий досвід як для дітей, так і для дорослих садівників.
Ви можете розсипати крихітне ніжне насіння в ґрунт і, за належного догляду, виростити маленькі сіянці до зрілості. Отримайте перевагу, висаджуючи насіння в приміщенні, а потім пересаджуючи його назовні. В кінці вегетації вони скидають багато насіння. Чому б наступної весни не зібрати їх і не виростити нові рослини? Як почати вирощування з насіння? Ви дійсно можете розмножити мохові троянди живцями, але для цього вам знадобиться наявна рослина. Оскільки це однорічні рослини, ви, ймовірно, не матимете готового вкоріненого рослини ранньою весною. Однак їх легко можна виростити з насіння. Для цього вам знадобиться кілька інструментів і матеріалів під рукою, але, напевно, у вас їх уже є багато. Інструменти. Совок або невелика лопатка для насипання ґрунтової суміші для насіння в лотки для розсади. Нагрівальний килимок не обов'язковий, але може допомогти прискорити проростання. Вирощувати світло також не обов'язково, але може бути корисним, якщо у вас немає сонячного підвіконня для розсади. Лійка або пульверизатор для підтримки рівномірної вологості розсади. Матеріали. Ґрунтова суміш для насіння, покупна або саморобна. Насіння придбане у надійного постачальника. Розсадні касети та контейнери. Посів у закритому ґрунті. При посіві насіння в закритому ґрунті важливі терміни. Ви захочете почати сіяти насіння приблизно за 6-8 тижнів до середньої дати останніх заморозків. Це дасть вам час, щоб прорости насіння та виростити розсаду до розміру, придатного для пересадки, саме тоді, коли погода потеплішає достатньо, щоб винести її на вулицю. Насіння мохової троянди швидко проростає, коли температура ґрунту становить від 70 до 80 градусів за Фаренгейтом, від 21 до 27 градусів Цельсія. Цього можна легко досягти за допомогою теплового килимка або купола зволоження. Чекаючи на проростання насіння, також важливо підтримувати вихідне середовище для насіння рівномірно вологим, але не заболоченим. Ще одне важливе зауваження – насіння мохової троянди потребує світла для проростання. Найкращий спосіб посіяти ці крихітні насіння – розсипати їх по поверхні ґрунту і лише злегка присипати вермикулітом. Вермикуліт утримає насіння на місці, але також дозволить світлу проникати до них. Крім того, ви можете розсипати їх по поверхні ґрунту та злегка втиснути в ґрунт пальцем. На цьому етапі найкраще використовувати пляшку з розпилювачем, щоб обережно збризнути насіння, щоб зберегти їх вологими. Якщо використовувати лійку, ви ризикуєте змити насіння. Прямий посів.
При прямому посіві насіння мохової троянди потрібно дочекатися, поки минуть останні заморозки і температура ґрунту досягне принаймні 70 градусів за Фаренгейтом, 21 градус Цельсія. Це можна визначити за допомогою ґрунтового термометра, стежачи за температурою в місці посадки. Майте на увазі, що певні ділянки, які мають більше сонця, прогріються швидше ранньою весною, але ви, швидше за все, будете висівати насіння мохової троянди прямо через 3-4 тижні після останніх заморозків. Тут стає очевидною перевага початку посіву в приміщенні, оскільки за допомогою цього методу вам не потрібно чекати, доки мине останній мороз. Крім різниці в часі та моніторингу температури ґрунту, ви повинні дотримуватися тих самих інструкцій, згаданих вище, для початку посіву в приміщенні. Це включає злегка розсипання насіння по поверхні ґрунту, щоб вони отримували світло для проростання, підтримуючи їх рівномірно вологими та дотримуючись обережності при висіві насіння в зоні, яка отримує щонайменше 6-8 годин прямого сонячного світла на день. Після того, як сходи з'являться, їх слід прорідити на відстані не менше 6-12 дюймів один від одного. Коли ваші мохові троянди досягнуть зрілості, вони почнуть поширюватися та поширюватися на околиці. Посадка. Вибираючи, де посадити розсаду, обов'язково враховуйте, що потрібно дорослим рослинам для процвітання. Вони стійкі до спеки та посухи, їх можна вирощувати на кам'янистих, піщаних і бідних ґрунтах. Найважливіші вимоги до догляду, про які слід пам'ятати, це сонячне світло та добре дренований ґрунт. Оскільки мохові троянди добре пристосовані до пустельних умов, вони не потребують поливу. Їх соковите, м'ясисте листя зберігає вологу, і поливати їх потрібно лише тоді, коли верхній шар ґрунту висохне. Загартовування. Коли сіянцям виповниться 6-8 тижнів, вони готові до пересадки на вулицю. Але нехай ваше хвилювання щодо посадки вашого саду не випередить вас. Ваші саджанці мохових троянд будуть краще, якщо пройдуть період загартовування. Загартовування розсади передбачає повільне та поступове витримування її на відкритому повітрі протягом приблизно тижня перед висадкою в ґрунт. Ця фаза адаптації готує розсаду до життя на відкритому повітрі після того, як перші дні вони провели в приміщенні з контрольованою температурою. У перший день загартовування розсаду виносять на вулицю на розсіяне сонячне світло на годину, а потім повертають. Щодня збільшуйте цей час на годину, повільно переміщаючи їх під пряме сонячне світло. В останній день ваші рослини повинні провести не менше 8 годин на вулиці під прямими сонячними променями. Трансфер.
Тепер, коли процес загартовування завершено, настав час пересадки. Майте на увазі, що мохові троянди можна вирощувати і в контейнерах. Вони розповзуться і звисатимуть по краях горщика. Їх можна надійно вирощувати в зонах стійкості USDA від 2 до 11. При пересадці постарайтеся викопати яму такої ж глибини, як горщик для розсади, і хоча б в 2 рази ширше. Обережно вийміть розсаду з горщика і пересадіть її в посадкову яму, якомога менше турбуючи коріння. Помістивши в яму, заповніть рештою ґрунту та добре полийте розсаду. Протягом першого тижня або до тих пір, поки не з'явиться новий ріст, який буде означати, що ваша рослина прижилася, добре поливайте її. Часті запитання. Чи повертаються мохові троянди щороку? Коротка відповідь – ні, вони однорічні, і їх потрібно пересаджувати щороку. Однак вони скидають багато насіння і мають тенденцію до самосіву на тій самій території рік за роком. Ви також можете зібрати насіння восени, щоб почати в приміщенні та пересадити їх на вулицю наступної весни. Це чудовий варіант для тих, хто живе в холодних зонах. Чим приваблюють мохові троянди? Яскраво забарвлені дрібні квіти, схожі на троянду, привернуть до саду бджіл, метеликів та інших корисних запилювачів. Чи складно виростити мохову троянду? Мохову троянду легко виростити з насіння, і після того, як вона виросте, вона дуже стійка до посухи та спеки, що робить її легким доповненням до вашого альпінарію чи ксерискейпу. Чи їстівні мохові троянди? Ні, навіть якщо вони пов'язані з їстівним овочем портулак, вони не їстівні. Незважаючи на те, що вони не отруйні для людини, вони не рекомендовані до вживання і мають дуже гіркий смак. Вони токсичні для собак, тому їх слід висаджувати в місцях, де немає домашніх тварин. Заключні думки. Мохові троянди – це красивий низькорослий ґрунтопокривний рослина, який може додати гарного цвітіння вашому альпінарію або ксеріскейпу. Вони настільки добре пристосовані до життя в пустелі, що часто відкладають цвітіння до настання літньої спеки. Зазвичай це час, коли інші квіти починають розбухати. Якщо посадити поряд з іншими квітами, це гарантує, що у вашому квітнику завжди буде щось цвісти. Вони також приваблюють бджіл, метеликів та інших корисних комах. Їхнє насіння легко зібрати в кінці сезону, що дасть вам нескінченну кількість квітів, коли ви навчитеся вирощувати їх із насіння. Немає причин не спробувати виростити мохові троянди з насіння.